Всім привіт! І сьогодні я буду пробувати пончики Нутелла. Ось так він виглядає. Видно, що він був, мабуть, пудрою присипаний, але до мене він вже дійшов в такому вигляді, що пудрою і не пахне. До речі, пахне пережареним пончиком. <laughs> Не дуже смачно, я думаю. Чогось мені він вже не подобається. Давайте глянемо, який він всередині. Насправді, вигляд не дуже. Дуже сильно воняє старим, не знаю, олією, такою старезною. На вигляд як мочалка. Тісто дубове. Начинка нутелла, звичайно. Але тісто дубове, не смачне. Я вважаю, що за сто двадцять грам триста сорок євро однозначно це фіаско для компанії-виробника. Не раджу і вважаю, що за десятибальною шкалою максимум один бал.